Якщо козачка мене народжується, то ними стають ось тут, на пагорбах Полтавщини. Я безстрашна, я орлиця, я не ставша за орла. Я вогненна блискавиця, я вода і джерела. Слава Україні, Героям слава півтори тисячі гривень за 10 днів козацького життя і ще 100 гривень за штани. Коли б'єшся, то більше удобно. В шароварах чи в спідниці, там або в джинсах. Панамка від сонця, десятирічна Ганя з села Гора під Києвом. Я сама захотіла, мама попросила. Тепер вчиться гамсалити ворога ломакою, наганяє страху з висолопленим язиком. Таких як вона тут уже 25 дівчат. На літо записалося три сотні. Це ви ще не було, не все бачили. Показують свій педикюр, але може звикли. Від семи років і до сьомої ранку в Амазонок насечена програма. За горбком стріляють з лука й рушниці. Попала дерев'яну штучку. Дівчата вони, от як показує досвід, вони витриваліші, вони сильніші навіть чим духовно і морально. Їм це навіть трошки легше, чим хлопцям дається. А це черга на верхову їзду. Пропустіть цю світу, а то наші буде дівчата. Будь ласка, скажіть, хто буде їздити рисю по колу? Для цього тут сім навчених коней. Надо говорити шагом, якщо рисі, то треба говорити рись. У розпорядженні Амазонок також кусючий Юлій Цезар. Він дуже любить усіх кусати. І оцей безрогий. Козлик. Козлик? Так. А на що вам козлик? Гуляв і до дівчат пристав. Його доглядають найменші козачки. Вони ж плетуть браслети, вишивають і мотають ляльки. Ти самостійна. може, коли коли чоловіка нема, можеш сама себе захистити. Чоловіки, щоправда, тут також є. Окрім ляльок, роблять те саме, що й козачки. Хлопці у нас нормальні. Козаки? Так. Та ми з ними практично і не спілкуємось. Ні, ми ліземо. Не не Скарг на Амазонок у найменшого козака Миколи немає. Не ображайте стісняйте. Поки що допомагають гребти. Тетяна Коваленко, Михайло Кутята. З Полтавщини те 1+, плюс один.